Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. Давно її не було, як, до речі, вона сама відмітила, і я це абсолютно признаю і приймаю на свою е, адресу. Сьогодні в мене в гостях Вікторія Подолянчук, головна тренерка та керівниця школи танцю «Шахіна». Вікторія, радий тебе бачити.
Добрий день, навзаєм.
Е, танцювати не будемо, будемо тільки говорити. Але будемо говорити і про танці, і я вам маю сказати, що е, дуже приємна інформаційна подія сталася, саме тому Вікторія сьогодні і в мене в гостях. Е, знову наші діти, наші вінницькі діти зі школи танців е, Шахіна, вони е, стали переможцями і стали знову колосальною, привезли до Вінниці колосальну е, кількість нагород. А, про нагороди ми обов'язково будемо говорити, обов'язково, тому що відверто вам скажу, і перед ефіром казав Вікторії, я в них плутаюся, я не можу уявити, як це стільки одразу, ну там камазами, як то раніше казали, возять, возите ви ці нагороди, як ви їх виборюєте. А розпочнемо ось з чого, з такої загальної інформації. Скажи, будь ласка, чи ти підраховувала, які, а можливо, скільки стилей е, пропонує для вивчення або е, вивчає, навчаєте дітей у школі Шахіна? От саме по стилям, скільки їх є?
Якщо я так трішки підраховувала, десь ближче до двадцяти стилів. Стилів це е, певні і стилізації, і персонажі, і, наприклад, якісь е, стилі різних народностей. Більше двадцяти виходить, і саме тому це одна з причин, трошки забігаю наперед, е, чому так багато нагород, тому що в нас діти дуже багато вміють.
Угу.
Я вважаю, що танцюрист не має танцювати лише один стиль. Так, ми танцюємо і східні танці, але в нас дуже багато різновидів, і дитина сама вибирає та каже мені, що вона хоче. Умовно, вона може до мене прийти і сказати: ось я дуже люблю мультик Ельзу, дуже мені подобається цей персонаж.
Угу.
Вікторія Станіславівна, ви можете поставити мені цей танець? Так, звісно.
Поставте мені мультяшку.
Да, так, так.
Клас. А, от знову таки, це питання, воно таке завуальоване. Багато хто, можливо, ще багато хто думає про те, і є така, ніби таке помилкове враження, що от школа танцю Шахіна, вона тільки-тільки східні танці.
Угу.
От ми от про це говорили, що тільки східні. Ні, не східні. Східні є, раз. Які ще є?
Африканські, індійські, гавайські, черлідинг, українські, ну це більше...
Це взагалі окремо черлідинг, чи такі спортивні? Там же ж акробатика, ого-го.
Так, так. Так, так, звісно. Також акробатичні елементи. Дуже багато, це може бути фламенко. Чесно, я навіть, скільки це підраховувати, Зараз трішки подумаю.
А поки ти будеш думати, скажи, будь ласка, я можу, наприклад, зайти на вашу сторінку, у вас же ж має бути сторінка обов'язково.
Так, так.
Я можу зайти на вашу сторінку і подивитися, е, які пропозиції там викладені. От ми набираємо групу, ми можемо навчити, ми то-то, то-то, то. Можна так?
Так, звісно, в нас є сторінка і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і там ви можете знайти інформацію, які групи набираються та які стилі. Частіше всього ми навіть викладаємо окремо якийсь стиль. Наприклад, сьогодні це може бути індійський стиль, і ми про нього розповідаємо, що є ось такий стиль, і він в нас входить якби в пакет навчання.
Угу.
Тобто наше навчання – це не один стиль, а група вивчає мінімум три-чотири стиля. Це може бути різні там навіть джазові якісь постановки з тросточками, да, такі тростинки.
Угу, угу, угу.
Це може бути якийсь елемент, такі як умовно крила, які ви на себе одягаєте, це може бути якісь віяла, да, тобто такі, може бути окремо віяло, як фламенковське. І виходить, що дуже багато чого я вмію, да, і наша керівниця до того, яким була Діана Подолінчук, ми багато стилів вміємо. І так склалося, що я хочу передати це дітям, щоб діти вміли а, передати те, що вони хочуть, саме танцям, і як вони хочуть. Це може бути і хіп-хоп, це може бути і сучасні танці, це може бути з акробатикою, це може бути з елементами контемпу.
Угу.
Все, що дитина забажає, от все ми їй надамо, і от найкращим чином, як вона захоче, для того, щоб вона була а, особистістю, щасливою. Бо головне – це не тільки перемога. Чому навіть, я думаю, ми стільки перемагаємо? Тому що я не роблю акцент на перемоги. Я роблю акцент на тому, що дитина має бути щаслива, їй має бути цікаво. І в умовах війни я вважаю, що ми маємо дати дітям дитинство і гарні емоції. І ось це в мене головна мета.
А, от діти війни, війна, діти. Скажи, будь ласка, до тебе, напевно, приходять і діти з сімей, які до нас переїхали, і діти військовослужбовців, і діти, батьки яких зараз воюють, які тим чи іншим, тою чи іншою ситуацією пов'язані напряму чи опосередковано з війною.
Так, так.
Чи як ти з ними працюєш? Як ви з ними працюєте?
Mm.
Про, про колектив ми ще будемо говорити сьогодні. Як ви з ними працюєте? Чи є якісь м- окремі проекти для них, чи є якийсь окремий підхід для них? От як?
Угу.
От тут, в цей момент, скажи, будь ласка.
Думаю, є для них окремий підхід. Перше, ви можете нас знайти в будь-яких соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, ви можете нам набрати. Я думаю, що наші телефони в тому ж Гуглі можна знайти. І ви звертаєте до нас і кажете, що, наприклад, у вас в сім'ї є військовослужбовець.
Угу.
І вже ми з вами працюємо певним чином, да, певною програмою. Ці дітки працюють разом з усіма в групі, але В нас зараз, я думаю, що навіть більше половини – це діти військовослужбовці, також є діти, в кого загинули батьки на війні, також таке є. І найголовніше для цієї дитини, для родини, що ми можемо зробити, це дуже сильно приділяти увагу її емоційному стану. Ми потрошки її розкриваємо.
Так.
От, як я казала перед тим, це, в принципі, для всіх дітей, бо зараз всі діти війни, ну, так чи, так чи інакше.
Угу.
І ми потрошки повертаємо дитині дитинство, тому що навіть на початку війни, наприклад, коли були перші заняття, я приходила, набиралась група, чи ми відновлювали заняття, приходять діти, і вони просто так от стояли, стояли і не рухались. А для дітей в такому випадку, це навіть батькам, якщо ваша дитина, да, після там якихось військових дій, да, чи у вас є родичі, там, батько, мати на фронті, дати дитині емоції, тому що дитина не може зрозуміти, що з нею відбувається, вона не може переварити цю кількість емоцій, вона от, да, дуже багато емоцій, вона не знає, що з ними робити. І ми робимо, наприклад, вечірки. Теж до цього гавайська вечірка, піжамна вечірка.
Угу.
Діти можуть покричати, вони можуть попригати, тобто треба виплеснути ці емоції навіть перед сценою. І тоді дитині стає легше, бо тоді, знаєте, як я бачу, що от вона стає більш розслабленіша, більш щаслива, вона трішки відволікається від того, що впало на її маленькі плечі дитячі.
Угу. Угу.
І тоді вона знов стає дитиною. Я вважаю, що це теж моя місія, місія взагалі будь-кого, да, це оберігати нашу країну, захисники зараз воюють, а завдання творчих людей – це вирощувати це нове покоління для того, щоб вони виросли максимально щасливими і від, наскільки це зараз можливо в цих умовах.
Угу. Наскільки це зараз можливо? Угу.
Тому місія не про нагороди, не про конкурси, це все як мал...
Похідне. Це як похідне.
похідне, а мета – це щасливі діти, дитинство дітей.
Угу. А, окей, от тепер, напевно, треба говорити вже про команду, тому що, ну, я розумію, ти дуже активна разом з сестрою, це з Діанкою, це, це само собою, але все одно. Е, вдвох, е, ну, раніше була така книжка дуже популярна, що один в полі не воїн. Це знову-таки про шпійонів і розвідників. Е, так ось, скажи мені, будь ласка, декілька, нам всім скажи декілька слів про е, вашу команду. Хто працює, хто в вашій команді?
Так, перше я хочу почати з нашого керівника, це Подолянчук Діана. Діана вже наразі в Києві, вона у нас волонтер. Я думаю, що ви можете самі перейти і подивитись за посиланням, які проекти вона робить. Не хочу розповідати про ці великі справи без неї. І наразі студія вже працює без Діани, але Але Діана працює більше як в волонтерських, да, якихось благодійних соціальних проектах.
Угу.
Далі я хочу передати привіт моїй мамі, це Подолінчук Леся Макарівна. Вона в нас є директором, адміністратором і таким творчим натхненником, тому що не всі ідеї створюю я. Точніше, вона може до мене підійти і сказати, ось, а от ми бачимо якусь таку цікаву картинку, давай ми зробимо то-то-то. Тому що будь-якому митцю треба, да, якась певна муза, натхненник, який буде дивитись збоку за цим. Також в нас є тренери з акробатики.
Угу.
І це теж дуже важлива частина, тому що чим більше розтягнуті діти, да, тим видовищніше це на сцені. Плюс це завжди гарно для здоров'я.
Ну і плюс безпека.
Так, звісно, звісно.
Не будемо про це забувати.
Також в нас є викладач з класичної хореографії, пластичної хореографії та акторської майстерності. Наші діти можуть вийти, да, і це називається пантоміма, вони можуть без слів, а тілом показати будь-яку ситуацію, яку ви придумаєте там буквально за хвилину.
Угу.
І саме це теж дає ось такі результати, тому що дитина, навіть якщо щось йде не по плану, вона це подасть як артист і може ще зробити з цього якусь сценку.
У нас в дитинстві була така гра, називалася «Крокодил», де ти без слів мав пояснити, хто це, що це, де це і як це. Там вигравав, не вигравав, таке. А ще, можливо, хтось?
Ні, сам ще в нас є тренер з хіп-хопу, це якби окремий напрямок.
Угу.
І, якщо чесно, я була би не проти, щоб тренера мені писали і долучались до нашої команди.
Я не почув основного, як мені здається, а хто ж займається музикою? Хто підбирає музику, хто складає, хто міксує, тому що музика – це ж основа.
Це все роблю я.
Ясно.
Подолянчук Вікторія. Я...
Ясно, ясно. Вікторія у нас ще і композитор, да?
Так, так, і хореограф, і композитор, і постановщик, і психолог, і ну, багато, багато чого. І ті ж вечірки теж я складаю, але там з певною командою мені треба команда, там, це буде моя мама, і, наприклад, Мигунова Маріна Вікторовна, це теж наш викладач з класики.
Угу. Угу.
І ми отак от втрьох міксуємося і робимо ці великі свята для дітей.
А скажи мені, а от тепер давай перейдемо до е, перемог, тому що, як я вже сказав на початку, це інформаційний привід, е, що ми сьогодні з тобою спілкуємося. Наступні перемоги. Ми просто вже настільки звикли, що от школа Шахіна перемагає, перемагає, перемагає.
Угу.
Що мені в цих перемогах, відверто тобі скажу, не зрозуміло. Абсолютно не зрозуміло. Є, наскільки я знаю, наскільки ми вже всі звикли, є перше, друге і третє місце. Є золото, срібло і бронза. Но коли е, потрапляє інформація про вашу школу і про ваші перемоги, двадцять перемог, двадцять перших місць, тридцять місць, півмільйона перших місць, триста п'ятдесят чотири, вісім тисяч і так далі, і так далі. Звідки така величезна кількість цих перемог? Я знаходжу тільки для себе одне пояснення. Це якщо кожному в груповому, наприклад, якомусь певному груповому турнірі, кожному з учасників вручається окремий приз, нагорода, медалька, сувенір і так далі, і так далі. І тоді ви робите велику суму, І тоді так... Ні, не так.
Ні, не так.
Неправильно.
Не так.
Розказуй.
Е, неправильно. Дивіться, наприклад, у нас є там дві-три групи, і кожна група може танцювати один, два, там, ну, три, це вже дуже гарно танець. І коли група виграє, і вона виборює перше місце, їй дають за це кубок, і зараз кожній дитині дають медаль.
Угу.
Але це рахується як одне місце.
Угу. По кубкам.
Всього лише одне.
Це один кубок.
Да, да, це один кубок, це одне перше місце.
Угу, угу.
Чому так багато нагород? А, розділимо це питання. Перше, тому що так, є частина східної хореографії. Східна хореографія так включає в собі там декілька підстилів. Але, крім того, дитина може мати чотири, п'ять, шість сольних танців окремо.
Тобто з цієї групи дитина танцює в груповому танці, бере участь, і потім ще окремо має сольні виходи.
Так, вона може... Так, так. Так, наприклад, в нас є дівчинка, вона танцює окремо африканський танець, фламенко, танцює окремо такий український ф'южн з віялами, танцює індійський танець.
Угу.
І танцює там ще три танця, в неї буде ще східних там окремо.
Угу.
І ще, крім того, я вчу їх імпровізації. Імпровізація – це коли ти виходиш і там сам імпровізуєш. І, наприклад, вона виступає стрічабі, це як східні з сучасними танцями, з акробатикою, і там ще в неї може бути три-чотири імпровізації. Виходить, що в нас дити, ну, діти, просто я вважаю, що це якась унікальна концепція, яку я навчилась, так, Діана, і ми це передаємо дітям.
Угу.
Крім того, не просто дитина вийшла, їй дали медаль. Так, бувають і четверті місця, і п'яті, вони це виборюють. І в цей раз нам просто, ну, я не знаю, як так навіть сталося, сама як тренер я раділа, що перше, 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 перше в класній конкуренції.
Угу.
Ми були в місті Хмельницькому. Хмельницький це взагалі вважається як, ну, може трішки так голосно скажу, столиця танцю. Коли я була в сім років в Хмельницькому, так, були навіть ще більше була в мене номінація в хіп-хопі і в східних танцях по сто людей.
Угу.
Це дуже сильне місто, дуже сильні.
В танцювальному плані.
Так, так, так. І там і Запоріжжя приїжджало, і Рівне, там, ну, вся, вся Україна. Коли ти виграєш, ти дивишся на це зі сторони, ти розумієш, що насправді це правильно, тому що навіть східні педагоги, а, да, там, майстри радять, що чим більше дитина вміє стилів, тоді зароджується саме її стиль, тому що вона вміє тут східну хореографію, тут хіп-хоп, тут сучасні, тут фламенко.
Угу. Угу.
І в дитини формується її характер, її рухи, її так званий стиль. І да, там, коли там кажуть, що а, там, учень перевершив вчителя, я навпаки хочу, щоб кожна дитина виходила і вона ставала майстром. То мені е, там кажуть мої колеги, кажуть комплімент, інколи дитина виходить, і да, видно, що з якої це студії, чи, ну, от, оце там дитина цього тренера. В мене ніколи не видно, що це моя дитина. Вони всі настільки різні, що якщо там не дивитись бігунки, там не заглядати, ти не зрозумієш, що це от це моя дитина, це моя учениця, і це моя учениця.
Угу.
І це для Да, це самобутність, і це все створюється великою працею, да, той же акробатикою, класичною хореографією.
Тобто самобутність настільки, та? Угу.
І це для мене ну, така велика перемога над собою, дитяча перемога. І батькам я теж дякую, що вони мені довіряють.
Та батьки, по-моєму, взагалі в захваті від того. Скажи мені, от знову-таки, ми говоримо по край, про крайню е, вашу поїздку. Е, озвуч, де ви були і скільки ви привезли до Вінниці нагород?
Ми були в місті Хмельницькому на всеукраїнському змаганні «Скарабей», здобули сорок п'ять призових, тридцять сім з них перших. Також хочу додати, що ще не казала, в танцювальному світі як відбувається? Проходить рік, і десь на початку нового року, так називається премія «Найкращий року».
Угу.
Ведеться підсумок, є в комп'ютері в Скрутнера, тобто кожна, кожен конкурс ведеться певний рейтинг. Скільки було клубів, скільки було учасників в кожній категорії. І на кожну ученицю кожної студії ведеться такий як званий рейтинг, бали підбиваються.
Угу, угу.
І в цьому, в цьому році просто в нас неймовірна кількість. Я отримала звання найкращого тренера, найкращого судді. Три наші танцівниці отримали звання найкращих танцівниць року. І ми...
двадцять четвертого року.
Да, двадцять четвертого.
Угу.
І ми з мамою Подолінчук Лесю отримали е, звання найкращих співорганізаторів змагань. Що в Вінниці були змагання е, після Дня міста, коли я вас була, ми ще допомагали в організації українського конкурсу з східної та сучасної хореографії.
Угу.
Ось, і
І таким чином вийшло, ти кажеш, тридцять, е, тридцять сім перших, а загалом сорок три.
сім. Перших, да. сорок п'ять.
сорок п'ять, а загалом сорок п'ять. Колосальний, космічний просто результат, відверто скажу, просто космічний результат.
Дякую.
Постійно, я так розумію, постійно йдуть набори, можна зайти на сторінку, подивитися, хто, що, де, як і чому.
Так, так.
І так само постійно е, ти відкрита до, як то кажуть, для конструктивної або до конструктивної критики, і ти запрошуєш тих самих тренерів е, до себе до школи. Знов-таки є про що поговорити, і плани достатньо серйозні, достатньо великі. Про плани не будемо говорити, не будемо смішити богів, але я знаю, що ви дуже-дуже активні учасники. Скажи мені просто, наступний, наступне місто, куди ви хочете поїхати?
Ми не плануємо, у нас вже будуть наступні змагання другого березня в Вінниці. Да, да, через, через два місяці, через два тижні.
Рідне місто. Два тижні, через два тижні практично.
А в суботу ми вже співорганізовуємо разом зі Скайпарком благодійний захід до Дня закоханих.
Угу.
Тому, якщо ви будете, ви можете і завтра долучатись, приходити в Скайпарк, і в суботу дивитись на виступи наших юних артистів, і також долучатись до зборів для допомоги нашій армії.
І це все благодійність.
Так.
Дякую тобі дуже. Вікторія Подолянчук, головна тренерка та керівниця школи танцю «Шахіна», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вікторія, дякую тобі за участь в нашій, нашій програмі, в нашому проєкті.
Дякую.
Завжди дуже мені цікаво, дуже приємно. Я дуже радий бачити тебе і чути від тебе інформацію про наших най-най-найкращих у світі дітей, про їхні перемоги, про їхні досягнення, про те, їхні здобутки.
Навзаєм.
Завжди радий тебе бачити. Отож, запрошую зразу авансом тебе, приходь.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і далі продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.